Ой, знаєте, я це називаю радощі для дорослих. <laughs> Чесно. Якби мені год назад сказали, що я буду так щиро радіти вощанкам, прям як нові посилки з якимись б'юті штучками і сумочками, я б не повірила. Але ось нещодавно отримала нову партію, і це реально кайф. Чесно, тканина наскільки красива, що можна не очікувати від неї класного функціоналу. Але вона просочена якісним сертифікованим воском, це той, що бджолиний. А спочатку насправді трохи незвично, а потім рука сама тягнеться до них замість харчової плівки. Ось моя попередня вощанка. Вона пройшла і Крим, і Рим, і мідні труби. Лимон не засихає, сир не вбирає сторонній запах. Зелень набагато довше залишається свіжою. Це приємно, бо продукти не задихаються, а дихають і довше зберігаються. І що офігенно усвідомлювати, що така проста звичка – це вже внесок у майбутнє нашої планети. Ну, прям, знаєте, така плюс 100 в карму. І не тільки в карму, всюди. <laughs> Вощанки класні, без фанатизму. Просто реально корисна штука.